Привіт, синьо-білі вболівальники! Після невдачі з луганською «Зорею» тренер Олександр Шовковський порушив мовчання та пояснив, що пішло не так у матчі 9-го туру української прем'єр-ліги, який завершився з рахунком 1-1. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приходьте зі мною, щоб у всьому розібратися. Під час післяматчевої прес-конференції Шовковський прямо заявив, проблема «Динамо» не тактична, а фізична та ментальна. Він заявив, що в останні хвилини команда відчуває напруження від марафону матчів, і це навіть вплинуло на заміни. За словами тренера, деякі гравці вже на межі, а заміни, які мали вдихнути нове життя в команду, не мали очікуваного ефекту. Менеджер також наголосив, що команда наполегливо працює як над психологічною, так і над фізичною підготовкою, щоб уникнути помилок, які повторюються в останні хвилини матчів. За його словами, ми створили достатньо моментів для перемоги, але нам потрібно бути спокійнішими у своїх рішеннях. І ось, вже п'яту гру поспіль після 85-ї хвилини ми пропускаємо голи, яких можна було б уникнути. Тренер висловив упевненість, що команда відреагує, але визнав, що тиск високий. Зрештою, «Динамо» грає добре, але втрачає дорогоцінні очки в доданий час, що починає турбувати вболівальників і навіть самих гравців. Зараз команда повністю зосереджена на наступному раунді, де буде вирішально перетворити цю гарну гру на конкретні перемоги. А ви, колеги-вболівальники, чи вірите ви, що Шовковський зможе налаштувати команду та повернути «Динамо» на правильний шлях? Залиште свою думку тут у коментарях, я хочу почути, що ви думаєте про цей момент для нашого клубу. Я залишу її тут і повернуся в наступному відео з новими новинами від нашого «Динамо Київ». З найкращими побажаннями і слава «Динамо»!